Всіх вітаю! З вами Марія і наше звичне у найближчі 3 дні важливі події. Давайте розглядати. Смачної кави вам, смачного чаю вам, компотику, що ви там п'єте разом зі мною. І якщо щось робите, хай вам все вдається якнайкраще. Так, найближчі 3 дні. Боже, як вас хтось сильно-сильно-сильно любить. Тут таке наповнене серце почуттями. Тут людина на вас дивиться, милується і просто, от знаєте, завдячує Всесвіту, що ви є, що ви просто десь поряд, що ви розмовляєте з людиною. Ну, мені тут пара показана, чоловік та жінка. І, ну, дивіться, хто дивиться, я думаю, що ви знаєте, хто вас дуже сильно любить. Так, а з ревнощами теж тут є чоловік. І для когось з дівчат, будь ласка, будьте дуже уважні. Бо ревнує вас, тому що сам теж не ідеальний, на жаль. Десь там є жінка, яка до нього дуже заглядає, а він... А що він? Угу. Ні, дівчат, поспішила, не для всіх не ідеальний. От для декого так, не буду брати свої слова назад, але не для всіх. Є тут і таке, що є жінка, яка дуже цікавиться вашим чоловіком, але він бачить тільки вас. І ревнує вас от просто, бо боїться втратити. Але, знаєте, от тут дуже, <laughs> дуже різні йдуть відповіді. Озвучую їх усі, я знаю, що кожен своє почує. Бо для декого з вас він дійсно дуже ревнує, дуже хвилюється, дуже боїться вас втратити. Він ні за що не покаже свої отакі почуття. З вами, от коли ви до нього голову повертаєте, коли ви з ним спілкуєтесь, це найспокійніша в світі людина. А насправді внутрішньо там такі вирі, <laughs> там таке коїться внутрішньо в людині. Він так страшенно слідкує за вами. Він, знаєте, він тут для когось з вас скажу так, що точно знає, якому чоловікові ви подобаєтесь, тому і ревнощі. І точно знає, що час від часу ви спілкуєтесь з тим чоловіком, ну, може, по роботі, може, ну, є якісь спільні теми, і вам треба, наприклад, спілкуватись з людиною, і нічого ви не можете з цим зробити. Але для нього це страшенне щось, це, повірте, йому це дуже тяжко дається.
Так, ну і найближчі 3 дні, якщо ви будете дуже уважні, ви помітите, що людина хвилюється. Далі дивимось. Тут для когось дійсно от багато проявів людини, яка, ну, просто який дійсно тягнеться до вас. Ви важливі, ви потрібні, без вас якось так і не дуже. І дивіться, для когось це буде ще й сюрпризом, що хтось тут дуже намагається повернутися у спілкування з вами. Воно як перерване, з різних причин, я не буду казати, чому у вас перерване спілкування з людиною, але все ж таки от намагання повернутися в це спілкування, воно буде, ну, вам помітне. Так, у когось зростання, ви знаєте, ви як сферу своїх цікавостей, інтересів збільшуєте. Ну, там, наприклад, є у вас якась колекція, ви можете її збільшувати. Є якась, наприклад, зацікавились якоюсь книжкою, виявилось, що там ціла серія тих книжок, ви будете їх собі одну за одною придбаєте. Ну, там, дівчат, це може дівчата, хлопці, це може чого завгодно стосуватись, там ви вже самі знаєте, що, де і в чим ви можете значно збільшити, ну, давайте казати, колекцію. Тепер для когось з вас уважно людина тут сидить, працює, і хтось тут буде як дивуватись от найближчі 3 дні, що у вас так багато роботи, що ви так багато приділяєте часу саме роботі, що ви мали б відпочивати, наприклад, а ви заклопотані, поглинюєтесь в роботу і просто, от, знаєте, як не витягти вас. Ну, ви ж знаєте, заради чого ви працюєте, то і будете далі працювати. Так, хтось тут статусно вище стає у найближчі 3 дні. Це, наприклад, ви, ну, як фахівець, доказуєте свою спроможність, ну, як витягувати з якоїсь ситуації там фірму, людей, ну і статусно стаєте вище.
Це такі приємні зміни. Хоча от хтось сумнівався в вас, буду так казати, хтось тут, якийсь чоловік, якась жінка, двоє людей, може, між собою вони і знайомі, але не для всіх. І якщо жінка, вона, ну, як втримається, знаєте, от від, ну і добре, ну, вийшло в тебе і добре. А от чоловік, він, знаєте, мовчки піде. От йому складно сприйняти ваше зростання. Так, далі дивлюсь. Хтось тут проспить на роботу, і хтось вас збудить, але це буде вже так трошки запізно, але нічого. Зате ви виспались. Так, показаний чоловік, якому сни цікаві сняться, і, ну, здебільшого за його знайомих людей, але і як попередження про нових людей в його житті. На кого там треба буде звернути увагу, на кого взагалі, от знаєте, пройти повз і ніби й не помічаєте. Ну, тобто тут якісь такі, як пророчі сни для людини. Так, далі. Ну, тут людина іноді бачить такі сни, це не те, що там тільки в цей день. Так, для когось з вас показана людина, може це ви, може хтось з вашого оточення. Людині треба як вирішити свої якісь задачки. Для когось це навіть як за кордоном людина. Ну, от не там, де народився, народилась, а десь там, десь далеко, за кордоном. І тут як з допомогою чиєюсь вже такі значні кроки людина робить і так, знаєте, у бік вирішення своєї якоїсь там мети. Так, зустріч найближчі 3 дні. Зустріч така, що зненацька насправді, і для когось це ви знайомі вже, давно просто не бачились, а для когось все ж таки Угу. Як нове знайомство. І після цієї зустрічі мені показаний чоловік, який дуже багато буде пригадувати цю зустріч. Знаєте, як аналізувати, вона просто от з голови не буде йти людині, ця зустріч. Як хочу знати більше, ну, про когось з вас. Ну, багато роздумів, багато інформації, яка буде опрацьовуватись. Ну, це більш як новини зі світу, те, що будете розглядати. Ну, тут ще зарано буде, от найближчі 3 дні не поспішайте з висновками. Навіть якщо вам дуже так авторитетно будуть щось там доказувати, не поспішайте, там будуть ще зміни. От мені тут показане обличчя, я не можу ні до кого це прив'язати. Ну, я б не сказала, що це якась відома мені людина, яка, знаєте, підмигує мені, каже, що чекайте. Ви багато чого не знаєте, чекайте. Щось таке. Добре, давайте дивитись, що блюдечко нам показує. Так, трошки віддалення тут у спілкуванні буде між двома людьми, як чоловік у своїх справах віддаляється. Телефонні розмови зберігаються, так, щоб бачитись, ну, трошки так це недоступно буде. Так, чоловік з питанням у найближчі 3 дні він буде, знаєте, як голова болить від одного питання. І весь час він буде намагатись якось це питання прояснити, і вас буде смикати з приводу цього питання, і там десь ще буде шукати собі відповідь. Ну, це просто тема 3 днів для людини. Далі. Тут хтось, ух ти, а тут хтось ходить і репетує сам собі. Угу. Дивіться, ну, це через хвилювання. Тут хтось, тут навіть як репетиція взагалі-то йде у людини. Робити пропозицію хоче вам. І от знаєте, як почати? Не для всіх це буде пропозиція руки та серця.
Для когось це просто от, ну, щось ділова якась сфера. Але чогось людина от не розуміє поки що, знаєте, от як би так красиво розпочати. Тож будьте готові, в лоба вам як випалить щось. Нічого, хай вже просто скаже, бо тут людині вже складно з цим ходити. Внутрішньо, то там вже скандал йде в людини сам з собою. Угу. Ну і ділова сфера. Хтось вас буде смикати просто от по ділових якихось справах, там вже своє щось будете робити. Чоловік якийсь як повертатись до вас буде у своїх якихось справах, питання є. Це теж такі справи, ну, звичні якісь для вас, не таке, щоб щось нове. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарних 3 днів і більше, і не тільки 3. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І хай у вас все буде гаразд. І міцного здоров'я вам всім. Побачимось в наступних відео. Всім пока!